Вилучили 400 кілограмів метамфетаміну та прекурсорів. На Дніпропетровщині правоохоронці ліквідували дві нарколабораторії, повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. За даними слідства, організатор, діючий адвокат, залучив до протиправної діяльності вісьмох співучасників. Вони виготовляли метамфетамін у двох нарколабораторіях на території Дніпропетровщини. Їхня потужність дозволяла виготовляти до 8 кілограмів психотропу щомісячно. Інгредієнти завозили з-за кордону. Продаж готової продукції здійснювали через телеграм-канали. Збували у роздріб оптовими партіями шляхом закладок та поштовими відправленнями по всій території України. Щомісячно така незаконна діяльність приносила їм понад 10 мільйонів гривень прибутку. Правоохоронці затримали наркоділків, провели обшуки за місцями проживання в автомобілях підозрюваних та нарколабораторіях. Вилучили 200 кілограмів метамфетаміну, 200 кілограмів прекурсорів, 30 літрів псевдоефедрину, понад 1 кілограм канабісу, спеціальне обладнання, банківські карти, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, зброю, авто та майже 4 мільйони гривень готівки у різних валютах. Слідство триває. 10 тисяч робочих місць для людей з інвалідністю зможуть облаштувати роботодавці за кошти держави у 2024 році. Про це зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Наше завдання – зробити так, щоб кожен, хто хоче працювати, мав таку можливість, зокрема законодавчу. Наші пріоритети, по-перше, вдосконалення трудового законодавства. До кінця місяця зможемо винести на обговорення новий проєкт Кодексу законів про працю. По-друге, усунення бар'єрів на робочому місці, зокрема через обладнання таких місць спеціальними меблями, застосунками, необхідними для людей з інвалідністю, щоб вони могли почуватись комфортно та безпечно в робочому середовищі, зауважила очільниця Міністерства економіки.
У Павлограді вшанували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
14 грудня в Україні визначено Днем пам'яті ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи, яка була 26 квітня в 1986 році. З того часу 14 грудня вшановується пам'ять тим і вдячність тим, хто першим вступив на ліквідацію і захистив нас на ліквідацію катастрофи Чорнобильської катастрофи і захистив нас від тієї страшної трагедії, яка могла б бути ще більше, ніж була. Тому ми щиро вдячні. Вічна пам'ять тим, хто вже помер або загинув. І дай Бог здоров'я всім нашим захисникам, чорнобильцям, які захистили нас від цього страшного лиха.
Вшанування почалось з хвилини мовчання та покладання квітів до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи. У церемонії взяли участь керівництво міста та учасники ліквідації. Нагадаємо, День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС відзначається щорічно 14 грудня у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком.
Отримали у спадок квартиру чи будинок? Чи маєте право на субсидію? Відповідають на сайті Пенсійного фонду України. У фонді зауважують, що навіть у разі оформлення спадкової квартири або будинку на своє ім'я, громадянин все одно має право подавати заявки на субсидію. Але якщо у нього було тільки єдине житлове приміщення для проживання. Право на субсидію збережеться, якщо громадяни не здаватимуть отриману у спадок нерухомість в оренду та не почнуть отримувати від цього додатковий дохід. Це потрібно буде підтвердити після акту обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства. Відповідну постанову Кабінет міністрів затвердив ще 1995 року, додали у Пенсійному фонді України.
Цивільний транспорт переобладнали під евакуаційний. Дніпропетровщина отримала автобус для поранених. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак на своїй сторінці у Telegram. В автобусі 9 місць. Одне з них реанімаційне для найтяжчого пацієнта, який потребує моніторингу життєво важливих показників, можливо, і штучної вентиляції легень чи підтримки серцево-судинної системи. Для цього тут є все необхідне обладнання. Придбана машина коштом небайдужих німців та українців з міста Бамберг. Її переобладнали, дотримуючись світових стандартів. Доправити автобус до Дніпропетровщини допомогла громадська організація зі Львова.
На Дніпропетровщині втричі зросла захворюваність на сказ серед тварин. У грудні в області виявили декілька нових випадків серед домашніх та диких тварин, повідомляють на сайті Держпродспоживслужби області. У 5 селах Синельниківського району зафіксували випадки сказу серед собак, серед котів у 10 населених пунктах Синельниківщини. Зараження лисиць фіксували у Тернівці Павлоградського району, селищі Гвардійське та біля траси Новомосковського району. З січня зафіксували більш ніж 30 випадків хвороби, вакцинували понад 3 тисячі людей.
У Павлограді пройшло засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, на якому був запропонований та затверджений план роботи на 2024 рік та регламент.
У нас відбулось багато подій. Ми створилися 5 вересня, і за ці 3 місяці у нас назбиралася купа питань, які ми сьогодні почнемо вирішувати. На початку я запропоную нашим членам ради звіт про діяльність ради, яка відбувалася на протязі цих 3 місяців. Також ми пропрацюємо плани, регламент ради, законодавчу базу, зміни до цієї бази. Це все я підготувала, хочу проінформувати своїх членів. Також у нас за порядком денним є таке питання створити комунікаційну ланку між внутрішньо переміщеними особами і членами Ради ВПО.
На раді обговорювали організацію проведення круглого столу з актуальних проблем вимушених переселенців, а також інші питання порядку денного.
Приклади круглих столів, вони якраз дають нам можливість об'єднати якісь думки, якесь бачення, да, те, з чим ми подалі будемо працювати, те, що ми потім об'єднаємо, те, що ми потім проаналізуємо. І якраз оце розділення там або по віку, або, може, по бажанню щодо працевлаштування, це теж якраз бачення нашої подальшої роботи.
Окрім цього, також обговорили проєкт під назвою «Житло для життя» і комплексне рішення для ВПО.
Я хочу сказати, що те, що ви вже бачите у віді прийнятих якихось законодавчих вже нормативних актів або законів, воно працювало. Я не беру цього проекту навіть, тому що в цьому сфері житло, я вже більше 10 років в робочій групі всеукраїнській, і ми цим займаємося. Стосується це чи ОСББ, чи може інших напрямок, але стосовно саме житла. І от в тому вигляді, як воно вийшло вже, да, цей закон і ці постанови, вони вже були на 50% нами пробиті.
Нагадаємо, що Раду ВПО при Павлоградському міськвиконкомі створили ще на початку осені. До її складу увійшло 24 особи, серед яких 12 внутрішньо переміщені особи. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Павлоград вчергове передав допомогу військовим. Цього разу два дизельних обігрівачі та дві мультизарядні станції. Ці пристрої стануть у нагоді нашим військовим на передовій.
Завтра воно вже буде на позиціях, вже безпосередньо вже буде. Це перше. Друге, обігрівачі. Наш бліндажі зараз вже такий час, вже не 14 рік, а Отапливати буржуйками зараз неможливо. Зараз хлопці мерзнуть, це їхнє здоров'я. Це, як то кажуть, і обмороження, і простуда, і все. Це чисто навіть на такому побутовому бойовому рівні. Дуже вам вдячні.
Очільник міста Анатолій Вершина зазначив, що Павлоград завжди готовий підтримати наших захисників та допомогти їм необхідною технікою.
Ми вам дякуємо.
Це все наш обов'язок, і ми це робимо, перш за все, для того, щоб ви захищали своє здоров'я і життя. І вам ми щиро вдячні від цієї Павлоградської територіальної громади.
Дякуємо, дякуємо. Анатолій Олексійович, я дуже.
Дякую.
Вадим Бровенко зазначив, що запит від військових був виконаний громадою Павлограда дуже швидко.
Буквально на другий день, тільки, як то кажуть, звернувся, так і так, треба допомога. Все, вранці вже все готово. Я кажу, та я не готовий.
Зазначимо, що Павлоград допомагає військовим з перших днів повномасштабного вторгнення дронами, тепловізорами, приладами нічного бачення тощо. Усі запити від захисників завжди підтримують депутати Павлоградської міської ради та виділяють кошти на закупівлю необхідного обладнання для наших оборонців.